Добрий день! Розглянемо розкладання многочлена на множники за допомогою різних способів та їх комбінацій. Ви вже вивчили всі способи розкладання многочлена на множники. Давайте повторимо ці методи. Перший – винесення спільного множника за дужки. Другий метод – це спосіб або метод групування. Третій – використання формул скороченого множення. Зверніть увагу на ці формули. По-перше, там, де є формули різниці квадратів, суми та різниці кубів двох виразів, ми відразу з вами отримуємо розклад таких многочленів на множники. А ось там, де є у нас формули квадрату, суми та різниці двох виразів, а також кубів суми та різниці двох виразів, згадаємо, що їх можна ще подавати у розгорнутому вигляді як добутки двочленів та добутки двочленів і тричленів. Розглянемо кілька прикладів на комбінацію цих прийомів. Отже, перший приклад. А куб мінус три а квадрат плюс два а мінус шість. Те, що тут такі коефіцієнти числові, перш за все, підказує нам, що можна використати спосіб групування. Давайте згрупуємо перші два доданки та другі два доданки. І подивимося, чи вірно ми це зробили. Бо не завжди таким чином можна використати групування. Отже, якщо ми з першої групи винесемо а квадрат, то отримуємо а мінус три. З другої групи винесемо двійку. Отримаємо а мінус шість поділити на два – три. Тобто а мінус три буде спільний множник, який ми також надалі використаємо як множник, що можна винести за дужки. Отже, з першої групи а квадрат в дужках а мінус три залишається, плюс з другої групи виносимо двійку як множник, а мінус три, бо шість поділити на два, то буде три. Тепер давайте а мінус три як спільний множник винесемо за дужки.
Отримаємо а квадрат плюс два як другий множник. Подивіться, будь ласка, на цей вираз. А тепер ще раз давайте подивимося на умову. Чому? А тому, що можна і по-іншому згрупувати ось в цьому випадку доданки. Як саме? Наприклад, а куб плюс два а. Винесемо а, залишиться а квадрат плюс два. І мінус три а квадрат мінус шість. Винесемо за дужки мінус три, отримаємо а квадрат, поділимо мінус шість на мінус три, два, плюс два. Отже, також отримали певні однакові множники у двох групах. Перепишемо цей приклад та по-іншому згрупуємо. Тобто ми домовилися а куб об'єднати з доданком два а. Плюс мінус три а квадрат мінус шість. Виносимо за дужки а. Отримуємо в дужках а квадрат плюс два. Далі виносимо мінус три. Отримаємо а квадрат, змінюємо знаки на протилежні, плюс два. Отже, а квадрат плюс два помножається на а мінус три. А мінус три. Ми отримали два вирази, два розкладання на множники. І вони співпадають з точністю до порядку слідування множників. Але ж ми знаємо, що тут діє переставний закон множення, тому це абсолютно однакові вирази. Отже, дивіться, будь ласка, уважно, придивляйтеся, щоб правильно згрупувати відповідні доданки. Не завжди, не у всіх прикладах можна провести будь-яке групування. Ось в цьому, наприклад, не можна а куб і мінус шість об'єднати в одну групу, а останні два в іншу. Тому будьте дуже уважні. А тепер перейдемо до наступного завдання. два ем плюс три ен піднесено до квадрату мінус різницю чотири ем квадрат та дев'ять ен квадрат. Ми з вами маємо опиратися вже тут на формули скороченого множення, а саме Квадрат суми двох виразів. Ось він у нас записаний. Беремо перші верхні знаки. Тобто нам не слід користуватися ось цим виразом, а давайте відразу приступимо до запису за оцією формулою. Розпишемо як добуток двох ось таких множників. Надалі ми бачимо різницю квадратів двох виразів. Давайте зрозуміємо, які це вирази підносяться до квадрату. чотири – це два в квадраті, m квадрат, тобто два ем у квадраті. Ось тут угорі ми запишемо вираз, який підносимо до квадрату. Тепер розглянемо дев'ять ен квадрат. То це три в квадраті помножено на n квадрат. Отже, три ен піднесене до квадрату. три ен – ось це наш вираз. Тепер ми будемо розкладати ось цю різницю квадратів за даною формулою. Давайте це зробимо. Тобто перший доданок розпишемо як добуток двох однакових доданків. А другий розпишемо за цією формулою два ем додати три ен помножене на два ем мінус три ен. Як ви бачите, тут є відразу у нас спільний множник у обох групах, то ми його винесемо за дужки. Залишається також два ем плюс три ен. Надалі ми ставимо мінус і не розкриваємо ще ось ці дужки, а переписуємо ось в цьому вигляді. Дорівнює перший множник без змін, а в другому множнику розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, змінюємо знаки в дужках на протилежні. Мінус два ем плюс три ен.
Як бачимо, тепер у нас подібні доданки з протилежними знаками, їх сума дорівнює нулю. А три ен плюс три ен – це шість ен. Ось цей множник виносимо відразу у добутку і помножаємо на вираз два ем плюс три ен. Відповідь шість ен помножити на два ем плюс три ен. Розглянемо таке завдання. Слід ось цей многочлен подати у вигляді добутку множників, а саме многочленів. Як ми будемо розмірковувати? Ось тут ми бачимо а куб мінус вісім. Що це таке? Це різниця кубів виразів а та двійки, оскільки два у кубі, то це є вісім. А тут у нас записано квадрат суми двох виразів. Але, бачите, тут мінус, а тут плюс. У розкладі за цією формулою а куб мінус вісім ми почнемо також з а мінус два, а не а плюс два. То ми не можемо зараз винести щось за дужки. І якщо ми з вами згрупуємо ось ці й оці частини, то також нічого доброго не отримаємо. Отже, є пропозиція поки що залишити а куб мінус вісім без змін, а розкласти відповідно квадрат суми двох виразів за цією формулою. Беремо верхні знаки та подивитися, що ми можемо спростити. Отже, а куб мінус вісім залишаємо, можемо виділити дужки от таким чином, щоб показати, що будемо потім працювати із виразом ось таким. Далі у нас іде плюс. Розкладаємо за формулою квадрата суми двох виразів. Це квадрат першого виразу додати подвоєний добуток двійки на а, то це подвоєний чотири а. Далі додати квадрат другого виразу, це чотири, і ще відняти два а.
То будемо спрощувати. чотири а відняти два а, це буде тільки два а. Отже, а куб мінус вісім, далі у нас плюс, давайте візьмемо також цю групу у дужки, а квадрат плюс два а плюс чотири. Ось тепер ми бачимо, що коли розкладемо різницю кубів, то неповний квадрат у нас якраз і буде а квадрат плюс два а плюс б квадрат, тобто два в квадраті – це чотири. Давайте розкладемо різницю кубів. А мінус два помножити на а квадрат. Далі слід брати плюс, нижні знаки беремо там, де їх по два, плюс двійка помножається на а. два а плюс b квадрат – це два у квадраті чотири. Додати ось цей вираз. А квадрат плюс два а плюс чотири. Тепер ми бачимо з вами, що в оцій сумі у кожному з доданків є спільний множник а квадрат плюс два плюс чотири і такий самий, то його винесемо за дужки. Що ми отримаємо? Від першого виразу залишається множник а мінус два. Він буде тут у вигляді доданку. Плюс, ось не забудьте, ми маємо поставити, зараз впевнимося, що не змінено знак. Ми а квадрат плюс два а плюс чотири винесли за дужки, це значить розділили на такий самий вираз. При діленні однакових виразів отримуємо одиницю, і ось знак плюс. Дорівнює. Почнемо ось з цього більш простого виразу. А мінус два плюс один. Мінус два плюс один – це є мінус один. Отже, а мінус один помножимо на а квадрат плюс два а плюс чотири. І ми подали наш многочлен у вигляді добутку двочлена і тричлена.
І далі ось цей тричлен вже не спроститься, бо тут слід використовувати тільки якусь із формул скороченого множення, але ви бачите, що жодна не підходить. Була б тут четвірка, тоді б ми могли надалі ще спрощувати. У наступному завданні слід довести, що різниця квадратів двох послідовних натуральних парних чисел буде завжди ділитися на чотири. Давайте з вами поміркуємо, а що ж таке означає вираз ділиться на чотири? Це значить, що даний вираз можливо подати у вигляді добутку двох або кількох множників, один з яких обов'язково буде ділитися на чотири, тобто буде кратний чотирьом. Отже, нам треба з вами скласти спочатку вираз, а потім привести його до, відповідно, добутку многочленів чи многочлена, одночлена і так далі. Давайте тепер приступимо до складання виразу, якого ще не маємо. У нас вираз такий: різниця квадратів двох послідовних парних чисел. Згадуємо формулу парного числа два ен, де n будь-яке натуральне число, починаючи з одиниці, тобто один, два і так далі. Якщо ми менше число візьмемо у якості два ен, то наступне число яке буде? Давайте з вами уявимо собі натуральний ряд чисел. Отже, за парним числом йде непарне число. Якщо ми ось тут додамо одиницю, то ми отримаємо непарне число, а потім знову парне йде, то нам треба додавати не одиницю, а двійку. Оце буде наступне число. Нам слід взяти різницю квадратів цього та меншого парного числа. Різницю утворили квадратів. Давайте спрощувати, а саме використовувати формулу квадрата суми двох виразів. Йдемо ось до цих пір і беремо верхні знаки. То квадрат першого виразу два в квадраті чотири n квадрат.
Плюс подвійний добуток. два помножаємо на два та ще раз на два, то це буде вісім. вісім ен, ось цей добуток. Плюс два у квадраті чотири. І тепер підносимо до квадрату два ен. Це чотири ен квадрат, але є попереду мінус. Мінус чотири ен квадрат. Давайте з вами зведемо подібні доданки. Вони протилежні, в сумі дадуть нуль. Отже, отримуємо ось такий вираз. А з цього виразу можна винести спільний множник чотири, який помножимо на такий вираз. вісім поділимо на чотири два ен, плюс чотири розділимо на чотири одиниця. Отже, ми маємо з вами добуток двох виразів одночлена, він є тут простим числовим множником, та двочлена. І оскільки хоча б один із цих множників кратний чотирьом, то і весь добуток ділиться на чотири. Тому запишемо, що він ділиться, цей добуток, на чотири, оскільки чотири кратне чотирьом. Тобто ми довели з вами ту вимогу, яка була перед нами поставлена. Дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Який з розкладів, ось тут чотирьох записаних, є правильним для многочлена p у четвертій степені мінус шістнадцять? Відповіді з однією тільки буквою. Надішліть нам, будь ласка, у коментарях до цього відео. Успіхів! Багато мудрих людей помітили, що математика привчає до порядку у роздумах, діях та у плануванні. Із цього приводу відома американська письменниця, теоретик літератури, а зовсім не математик, Гертруда Стайн сказала так: математика може відкрити певну послідовність навіть у хаосі. На цьому ми завершуємо наше відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічей та чудових успіхів у навчанні!